Усім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Infiniti QX60. Автомобіль у нас приїхав із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були професійно виправлені. Автомобільчик на 16-го року, 3,5 бензиновий двигун, також встановлене газове обладнання в автомобілі. Має ось таку чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, камери 360 безпосередньо. Гума у нас 20-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівочка у нас тонована позаді, має ось такі релінги, підігрів дзеркал. В автомобілі є все для комфортного керування даним автомобілем та перевезення пасажирів. Автівочка у нас семимісна, має електропривід багажного відділення. Ось так у нас виглядає задній ряд, якщо його опустити. Далі у нас третій ряд. Багажне відділення у нас доволі таке просторе. Далі, друзі, ми перейдемо до салону. Салон у нас шкіряний, світло-бежевого кольору. Карти заднього ряду дверей без нарікань. Також в подголовниках мультимедіа для задніх пасажирів, клімат-контроль багатозонної розетки. Далі відкриваємо третій ряд сидінь. Диванчик у нас зовсім без нарікань, все працює, все комфортно складається, розкладається. Можна перевести заднє крісло в будь-яке положення. Буде дуже зручно для задніх пасажирів. У нас також є швидкісні зарядки, USB. Далі, друзі, безключовий доступ в автомобіля. Повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання керма, управління різними режимами, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Мультимедіа у нас. Мультимедіа сенсорна, управління кліматом, контролем, управління мультимедією, декілька режимів кермування. Також, друзі, у нас камери заднього огляду, ми можемо їх вибирати в деяких режимах, тобто які вам потрібно для користування, для зручності поїздки на даному авто. Пробіг даного автомобіля у нас 88 тисяч кілометрів, друзі. Тому, кому цікава дана автівочка, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та трейдингу, і ми зможемо пригнати для вас аналогічне авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.